Всім привіт, мене звати MishkaGames, і сьогодні вийшла нова BETA один двадцять один вісімдесят двадцять сім. Сьогодні появились нові бравлери. Я вже Brawl Stars переграв. Новий е, моб. Це у нас Happy Ghast. Тобто щасливий гаст. Його можна знайти в аду таким от. Таким от. Так. Да. Е, його надо залить водою и ждать. Сейчас я включу икс сто. Так, сейчас икс сто скорость. И... О, він уже виростає. Все. От за стільки время, якщо помножиться время на сто, от за скільки він буде. Так, іди сюди, давай тебе погодуємо. Сколько надо тебе? Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, десять. Десять раз покормить, і у нас буде великий Happy Ghast. Іди сюди, я хочу. Так, який мені вибрати? Давай виберемо такий от. Так, іди сюди. І давай я на тебе накину і, і поїду. Так, зараз я візьму шерсть, дострою там структурку ту. Їхати. Е, іди сюди. Іди сюди. Іди сюди. Так, і їхати. Все, я на ньому літаю. Я можу на ньому літати прямо як в креативі, вверх. Якщо подивитися вверх і вперед нажимати, то тоді він полетить вверх. А якщо просто кнопку пригати, то тоді він просто полетить вверх. Так, поки я лечу. О, все, долетів. Так, дострою кульку. Тут можна, кстати, встать и на нем прыгать. Так, сейчас я дострою. Так, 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 так і от так. Все. Це як повноцінні блоки. дев'ять блоків, як повноцінних. А якщо я отлечу вверх, то тоді теж. Так, я там вроде ще не достроїв одну часть. Да. Ну, конечно, у мене такий воздушный шарик, ну ладно. Так, оп і оп. Ну, все. Так, зараз ми подивимося, де його можна знайти. Ну, його взагалі можна знайти в аду. Возле костлявых таких... Эм, возле костей гаста. Оставшись. Так. Блин, сейчас надо найти. Запомнить портал, да и погнал. Я уже столько. Оно, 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 гаст, уйди. А ну-ка, тут есть, тут есть, тут есть, тут есть. Тут есть. О, есть! Це якщо що не я сам поставив сюди. Тут воно і було. Dried ghast. Dried ghast. Висушений гаст. Отакий от.
Так. І ще один я знайшов біля такої, ще один я знайшов біля такої структури. Це, мабуть, перший гаст вообще в мире. Кость в виде цифры один. Ну, класно, класно, класно. Так, ну добре, ми сьогодні побачили дружелюбних гастів, на яких можна літати, і сідла. Дякую за перегляд. Всім пока!